Чорна трансплантологія на лінії фронту, секретні біолабораторії США в Україні, а ще епідемії та відсутність вакцин. А які ви знаєте російські фейки про медицину? Українські лікарі, медзаклади та, зрештою, медична реформа – все це під прицілом російської пропаганди. Про міфи та їхнє розвінчування розпитаю Світлану Сліпченко, заступницю виконавчого директора Вокс Україна. Я вас вітаю. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава!
Пані Світлана, от для початку поясніть, от чому російські пропагандисти для створення та поширення фейків от часто використовують саме тему охорони здоров'я?
Справа у тому, що загалом тема здоров'я надзвичайно чутлива для кожної людини. Це питання її особистого життя і питання е, комфорту і життя її близьких і її родини. Відповідно, оскільки Росія дуже часто через свої дезінформаційні кампанії ставить за мету підірвати довіру суспільства до різних державних інституцій, наприклад, і до Міністерства охорони здоров'я, як е, установи, яка, зокрема, і надає офіційну і достовірну інформацію про систему охорони здоров'я, так само і до лікарень, і до лікарів як таких. Плюс необхідність поширення паніки, адже у стані паніки і емоційності люди не можуть приймати раціональні рішення. Таким чином, саме тема здоров'я як чутлива для більшості людей тема, і тема, яка дійсно може провокувати страх серед українців, є достатньо масивною, якщо ми подивимося на всю систему російської дезінформації.
Ну, направду, е, важко переконати людину, що от саме мені ти маєш вірити, правильно? Але мають же ж бути якісь маркери, по яких, наприклад, якщо вони бачать люди якусь інформацію, це ж не обов'язково Скабєєва в цей час говорить, якій ми, зрозуміло, підсвідомо вже не віримо, а може бути в огорці подано дуже красиві. От по яких маркерах людина може зрозуміти, що е, небезпечно, фейк?
Це досить часто, в першу чергу, інформація, яка провокує у вас дуже сильні емоції, про що я щойно, власне, і казала. Тобто, якщо ви читаєте новину і ви бачите, що е, після її прочитання у вас миттєво спалахують емоції гніву, страху, паніки, ви хочете це масово пересилати людям, то, можливо, це саме той момент, коли треба зупинитися, подумати і перевірити, чи точно така новина була і чи точно це правда. Крім того, часто пропагандисти використовують гучні заголовки, емоційні висловлювання. Історії можуть бути від своєрідних анонімних джерел або ж джерела загалом не розкриваються. Немає посилання на першоджерела інформації. І врешті-решт часто ми можемо помітити російську пропаганду не серед українських медіа, не серед українських джерел, а це переважно, знову ж, анонімні джерела, коли ви не розумієте, а хто їх власник і чому і з якою метою вас взагалі інформують про щось подібне.
І тут мова йде про соцмережі. Тобто ми маємо пам'ятати, що російська пропаганда використовує різні канали у соцмережах для поширення своїх фейків. Це і Telegram, це і TikTok, це і Facebook, і YouTube, і будь-які соцмережі, якими ми користуємось. А як показують опитування, українці найбільше споживають новин саме із соціальних мереж. Російські пропагандисти теж це усвідомлюють, тому, звісно, це не лише російське телебачення, це не лише російські високопосадовці, це і різні канали у соцмережах, через які Росія може просувати свої фейки.
Це, напевно, історія от е, ці, е, постів з фотографіями, які створюють ШІ, там, де восьмеро військових майже з однаковими обличчями, е, штучний інтелект створює, і люди просто і лайки ставлять, і коментарі е, дуже такі щемливі пишуть. Це такий тестовий інструмент перевірити, наскільки суспільство м, довіряє таким публікаціям.
Дивіться, безумовно, за останній рік використання штучного інтелекту для створення фейків, воно стало більшим. Тобто ми бачили і відео, і зображення, які були створені із використанням е, штучного інтелекту. Але варто не забувати, що використовуються і старі, добрі інші методи. Це можуть бути абсолютно вигадані історії, це можуть бути конспірологічні теорії, це можуть бути фото і відео, які застарілі, але їх використовують поза контекстом. Ми навіть згадували тему чорної трансплантології. Для неї, наприклад, Росія часто бере фото або відео, на яких зображена діяльність лікарів, медиків, можливо, ексгумація у якихось деокупованих територіях, і видають це за роботу так званих чорних трансплантологів, не наводячи жодних доказів. Тобто так, безумовно, ми маємо бути обережні із зображеннями і відео, створеними штучним інтелектом. Поки що технологія недосконала, їх можна виявити, якщо придивитися до повторюваних, дуже схожих елементів, от як ви сказали, однакові обличчя. Або ж коли рух губ людини не збігається зі звуком, це означає, що звук накладений на оригінальне відео. Це теж може бути ознакою, що відео створено за допомогою штучного інтелекту. Але чому, власне, треба додатково перевіряти новини? Тому що може бути відео або фото цілком реальне, просто це стара новина або новина абсолютно іншого контексту, а її зараз видають вам з абсолютно фейковою історією.
Як ви оцінюєте, чи є прогрес в протидії такій російській фейк-пропаганді?
Так, безумовно, наприклад, навіть якщо ми беремо тему охорони здоров'я, ми у Vox Україна спільно з проєктом ю ес ей ай ді «Підтримка реформи охорони здоров'я» вже третій рік дуже багато докладаємо зусиль для того, щоб поширювати спростування російських фейків. Ми і розвінчуємо не тільки теми, які ви озвучували про чорних трансплантологів, біолабораторії, так звані масові епідемії, а й, наприклад, фейки, пов'язані з темами вакцинації, із Роботою лікарень, лікарів, про саму реформу охорони здоров'я. І робимо це не тільки ми, це роблять і державні структури. Ми бачимо, що дуже швидка відбувається реакція на появу тих чи інших фейків. І, як я і казала, російська пропаганда часто задіює соціальні мережі, щоб, щоб поширювати свої фейки. Так само і ми на рівні громадського сектору, і так само ми бачимо, що державні установи, вони мають офіційні сторінки у різних соціальних мережах для того, щоб достукатися до кожного українця і знайти такий своєрідний найкоротший шлях до своєї аудиторії. Тому далі вже ми, звісно, очікуємо і відповіді від українців, підписуватись на офіційні сторінки і державних органів, і громадських організацій, аналітичних центрів, які займаються протидією дезінформації, аби, власне, ви розуміли, де є правда, де фейки, мали швидкий доступ до офіційної, головне, достовірної, безпечної інформації.
Пані Світлано, я вам дякую за вашу кропітку роботу і за інформацію, яку сьогодні ви розповіли нам. Це була Світлана Сліпченко, заступниця виконавчого директора Vox Україна.